Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож світом транспорту. Сподіваюся, це відео буде для вас не тільки корисним, а й цікавим. Ну що ж, почнімо! І першим у нас іде автомобіль. Машина – це один із найпоширеніших видів транспорту. Вона їздить дорогами та допомагає людям швидко пересуватися з одного місця в інше. Машини бувають різних кольорів, форм і розмірів. А далі у нас іде автобус. Це зручний і популярний вид транспорту. Він перевозить багато пасажирів одночасно та допомагає людям дістатися до потрібного місця. Автобуси бувають різних розмірів і кольорів – від маленьких маршруток до великих міських чи туристичних автобусів. А тепер у нас вантажівка. Це великий і потужний вид транспорту, який перевозить важкі вантажі на далекі відстані. Вантажівки бувають різних видів – самоскиди, фури, цистерни та багато інших. Вони допомагають доставляти продукти, будівельні матеріали та навіть автомобілі. Наступний у нас потяг. Це швидкий і зручний вид транспорту, який перевозить пасажирів і вантажі на великій відстані. Потяги їздять по рейках і можуть бути пасажирськими, вантажними або швидкісними. Вони бувають різних видів – електропоїзди, тепловози, швидкісні експреси та навіть старовинні паровози. А тепер настав час мотоцикла. Це швидкий і маневрений вид транспорту, який дозволяє легко пересуватися містом і долати великі відстані. Мотоцикли бувають різних типів – спортивні, дорожні, туристичні, кросові та чопери. Вони чудово підходять для тих, хто любить швидкість і свободу. А тепер у нас вертоліт. Це повітряний транспорт, який може підніматися і приземлятися прямо на місці. Вертольоти бувають різних типів – для пасажирів, для порятунку, а також вантажні. Вони допомагають швидко добиратися в місця, де немає доріг. Наступний у нас літак. Це великий повітряний транспорт, який допомагає людям подорожувати на далекі відстані. Літаки можуть бути пасажирськими, вантажними, а також спеціальними для порятунку або військовими. Вони дуже швидкі і можуть летіти на величезні висоти.
Ось наступний транспорт – корабель. Це великий плавучий транспорт, який переміщається по воді. Він використовується для перевезення людей і вантажів на далекі відстані. Кораблі бувають різних розмірів і призначень – пасажирські, вантажні і навіть військові. Вони можуть плавати на великі дистанції. Згадаймо про ще один водний транспорт – човен. Човен зазвичай використовується для коротких подорожей. Човни можуть бути різними від маленьких до моторних. Вони дозволяють швидко пересуватися по воді і зазвичай використовуються для риболовлі, туризму або просто для відпочинку на воді. Човни дуже зручні для тих, хто хоче насолодитися природою і провести час на воді. Далі у нас велосипед. Велосипед – це чудовий спосіб пересуватися на короткі відстані, особливо в місті. Він складається з двох коліс, рами і педалей, на яких людина крутить, щоб рухатися вперед. Велосипеди бувають різних типів – для міських поїздок, для гірських трас або спортивні. Вони ідеально підходять для тих, хто любить активний спосіб життя і хоче підтримувати свою фізичну форму. Наступний транспорт – підводний човен. Підводний човен – це спеціальний вид транспорту, який переміщається під водою. Він використовується для дослідження океанів, наукових експедицій або військових місій. Підводні човни можуть занурюватися на великі глибини і залишатися там довгий час, адже мають спеціальні системи для забезпечення життя екіпажу. Це дуже важливий і цікавий транспорт для вивчення підводного світу. Ми з вами дізналися багато цікавого про різні види транспорту. Сподіваюсь, вам було весело і пізнавально. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!